Незважаючи на повномасштабну війну в Україні, у дві тисячі двадцять третьому році в Старосілецькій громаді встигли зробити багато. Зокрема, потурбувалися про стан доріг, придбали понад тисячу тонн щебеневої суміші для підсипки, провели поточний ямковий ремонт і, що важливо, придбали грейдер. Також займалися утепленням навчальних закладів. Зокрема, реконструювали котельні, придбали котли, провели капітальний ремонт тепломережі в одному з ліцеїв, потурбувалися і про дітей. Затвердили програму на безкоштовне харчування учнів і дошкільнят пільгових категорій.
Торчинській гімназії придбали металопластикові вікна та встановили їх на суму близько чотирьохсот тисяч гривень. Прийняли рішення про співфінансування шкільного автобуса додатково для наших діток, тому що від початку війни ми передали два своїх автобуса до Збройних сил України. От, але дітки потребують підвезення, тому було прийнято з депутатами рішення про співфінансування на придбання даного автобуса. Це близько одна ціла шість десятих мільйона гривень.
В умовах повномасштабного вторгнення окрему увагу приділили питанню безпеки. Зокрема, у селах Старосільці та Кам'яний Брід встановили камери відеоспостереження, а також модульне укриття вартістю три і сім мільйони гривень, розраховане на вісімдесят осіб для діток навчальних закладів у Кам'яному Броді.
Переважно на сесіях затверджуються програми, які стосуються нашого населення. Зокрема, протягом цього року були такі актуальні програми, як виплати військовослужбовцям на поховання, а також була затверджена програма і вже почала діяти щодо виділення матеріальної допомоги одноразової на виготовлення та встановлення пам'ятників для військовослужбовців загиблих.
Із початку року в Старосілецькій громаді розпочали роботу з облаштування добровільного формування пожежної охорони. На сьогодні вже повністю сформоване приміщення для спеціалізованого автомобіля, який має виділити Кабінет міністрів найближчим часом.
Ну, більш того, є домовленість з підприємцем у нас, що ми встановимо також ще одне, скажімо так, депо пожежної охорони в селі Торчин. Це віддалене село в нашій громаді, де буде також ще одна машина, яка буде, скажімо так, стояти на стражі по пожежній охороні.
Не оминули увагою і внутрішньо переміщених осіб. Нині в громаді проживає понад шістсот п'ятдесят переселенців, яких усіляко підтримують. Загалом у планах на наступний рік депутатів Старосілецької сільської ради – придбання техніки для вивозу сміття, подальше проведення ремонту в навчальних закладах, а також встановлення амбулаторії нового формату.